Ті, хто росіяни, які воюють в РДК, наприклад, ось це люди, які показують, що вони несуть відповідальність за дії російського уряду. Вони докладають зусиль для того, щоб звільнити Росію від цього монстра. Свою Росію. А ці всі Пугачови і компанії, вони не докладають зусиль. Вони хочуть, щоб українці розрулили їм цю ситуацію. Вони її заварили, а українці мають розрулювати. А вони ніяк не мають долучатися. Той самий Макаревич, з яким всі носяться прям як з якимось напівбогом і готові українцям, які проти нього щось там кажуть, перегризати глотки, заявив в інтерв'ю, це його прямі слова, пряма мова, що він не донатить на ЗСУ, тому що він не хоче, щоб якась ракета, куплена за його гроші, впала на Москву і вбила його сина, який там проживає. Це не я вигадав. Це той самий Макаревич, і ви можете перевірити це, сказав в інтерв'ю якомусь там російському іншому опозиціонеру. Ви всі носитесь тим, що він якогось там путінського цього журналіста послав нах. Але на ЗСУ він не донатить принципово. Тому що в Москві живе його син, в ненависному цьому путінському режимі, який з Макаревичем в контрах. І він не хоче, щоб ракета прилетіла і вбила його сина. Тобто ваш син в Києві, в Харкові, в Херсоні, в Дніпрі має бути під обстрілами, а його син ні. Ну ладно, скажімо, батьківський там інстинкт, збереження. Окей. ЗСУ — це не тільки ракети, які летять десь на Москву. FPV-дрон не літає на Москву. FPV-дрон літає на лінії зіткнення, там 5, 10, 20 кілометрів. І якщо Макаревич би задонатив конкретно на FPV-дрон, купив би FPV-дрон, щоб от, скажімо, передати не грошима, а прям дроном, щоб точно знати, що він не полетить на Москву, на його синочка. Це було би вклад в знищення окупанта, припинення війни. Но Макаревич цього не робить. Не робить і Галкін, не робить Пугачова і інші.